І так ми пригадали, що ми вчили на попередньому уроці, і ми зараз відкрили сторіночку двадцять чотири, знайшли вправу сорок чотири і опрацьовуємо цю вправу. Нас просять записати, перевіряючи орфограми. Ми цю вправу зараз пропрацюємо разом. І так, перше слово читаємо хурделить. Як можемо перевірити, яку букву написати, Е чи И?
Ой. Курдель.
Пам'ятаєте, я вас вже вчила, якщо змінити вони що роблять? Хурделять.
Курделя.
Якщо ять закінчення, то пишеться
Е. Е. И.
И. Ми це, хоча, якщо ми цього не знаємо, то ми можемо звернутися в словник. Але ми вже з вами наперед таке вивчили собі. Якщо змінити вон, у множині вони хурделять ять, ать ять, то пишеться ить. Так, закреслили. Хурделиця. Як перевірити? Від слова?
Курделя. Курдель.
Що роблять? Від слова хурделить.
Курдел.
Хурделиця. Якщо ми перевірили хурделить, то хурделиця теж буде и. Заметіль.
Замітав.
Заметіль. Від слова якого пішло? Замети.
Мести.
Замети. Так, яка буква?
Е.
Е. Метелиця і хурделиця. Ми ще могли перевірити за яким словом? Сестриця, так? Сестриця. Який вчора у нас був е, е, суфікс?
І.
Иц. Иц. Значить, що буде? І у нас тут буква И. Е, читаємо далі. Заміта околиці край села. Околиці. Слабка позиція у нас е-е.
Значить,
Що ми можемо перевірити? За словником.
за.
Правильно, бо це слово ми змінити не можемо. Околиця. Околиця, тобто навкруги нас замело, так, село. Отже, зрозуміли, так? Отже, пригадали, що деякі слова можна провіряти за сильною позицією, де є слова такі подібні, і в них сильна позиція, так як вчора ми робили. Деякі слова треба звернутися до словника, але якщо ви вже ці слова перевіряєте, то їх що треба просто
Заучити.
Завчити, запам'ятати. Е, зараз ми з вами будемо працювати в парі. Розділіться на пари і подумаємо.
Ні.
Е, е, повернулись один до одного ззаду, з'єднались, підійшли один до одного.
А це буряки.
Послухайте спочатку завдання.
Де?
Завдання. Вправа сорок п'ять. Таня, завдання. Запиши слова кожного стовпчика, перевіряючи орфограми. Для перевірки використайте слова для довідки. І так я зараз кожній парі дам один стовпчик, щоб ми могли швидше це завдання виконати.
А перечитав?
Я зараз дам пару. Скажу. Слухаємо. Давайте прочитаємо перший стовпчик і виберемо слово з довідки, яке ми будемо використовувати. І так, читаємо перший стовпчик всі разом.
Зозуленька, рученька,
Зозуленька, рученьки, ніженька. Яке слово з довідок ви виберете до цього?
косасенька.
Козаченьки, правильно, позначте собі там циферку один над слово козаченьки. Це для першого стовпчика. Дивимося другий стовпчик. Читаємо. Мамина пісня, Миколин портфель, Олесина книга. Яке слово виберемо?
Немає.
З, з довідки яке слово виберемо?
Немає.
Немає глибин. Глибин, так? Що ми помітили? Суфікс? Який утворився тут? Ін, молодці, вже бачите зразу. Третя пара, третя стовпчик. Третя пара буде виконувати. Читаємо. Ширина, глибина, площина. Яке слово виберемо для перевірки?
Сестри.
Сестрина хустка. Поставте собі циферку три. І так, зараз я розкажу вам, як ви це будете записувати. Перевірочне слово пишемо перше з великої букви. Наприклад, перше стовпчик. Козаченько. Ставите рисочку і завдяки цьому слову ви будете знати, як записувати ці слова. Зрозуміли? Друге слово, другий стовпчик, хто буде виконувати, вибирає, пише з великої букви в дужках немає глибин, немає обов'язково, бо тоді вже буде звучати глибин по-іншому. Рисочка і записуйте, дивитеся, яка е, ці слова другого стовпчика.
Є слова?
Третій стовпчик сестрина хустка, перше слово з великої букви. І записуйте, дивитеся, який утворився суфікс, визначаєте, і записуєте слова третього стовпчика. Всім зрозуміло?
Так.
І так, ось як зробила третя, е, третя, е, третя, кажуть, па, ніби третя пара із словами сестрина хустка до третього стовпчика. Визначили у першому слові перевірочному корінь, знайшли якийсь суфікс, лиш ми забули що? Основу в першому слові. І тоді побачили, що перевірочне слово сестрина хустка, суфікс який, Артур?
Суфікс е.
Ин. І в всіх словах, суфіксах ин написала з буквою
Е.
И. І з буквою И. Давайте перевіримо перший е, стовпчик, перша пара. Вибрали слово яке?
Ем, козачий.
Ченько, суфікс
Суфікс енько.
еньк. Не може бути ко, у нас закінчення.
Ень.
Еньк. Ось запишемо новий суфікс, який діти знайшли. Еньк. А ми тут суфікс ин. Так. І у всіх словах яку букву ви написали?
Е. Ень. Ень.
Які, яку букву писали? Е чи И?
Е.
Е, бо тому що козаченьки, сильна позиція вам цьому допомогла. Друга пара, другий стовпчик. Хто робив, е, е, виконував другий стовпчик? Яке у вас допоміжне слово, Микола, було? Перевірочне слово немає? Читай.
Не.
У зошиті читає.
Немає.
У зошиті читає.
Немає глибин.
Немає глибин.
Немає, немає глибин.
Прошу, який суфікс ви визначили? Хто ще працював е, з другим стовпчиком? Який суфікс? Іванка? Я не чую вас. Що ви муркаєте? Говоріть голосно. Чи ви вже замерзли, що не можете говорити?
І.
Немає глибин. Я щось не, не годна почути. Глибин.
І.
Глибина. Закінчення нульове, все основа. Від якого слова пішла? Глиб.
Глиб.
Глиб. Корінь. Глиб.
Глиб.
То який суфікс у вас утворився?
Ен.
Ин. Чому ви не визначили? Яка буква мала бути? И. Не наголошено ми напишемо И в всіх словах. Читаємо, які слова? Ще раз. Ма, читаємо. Мамина пісня. Миколин портфель. Олесина книга. Хороші мої, третя група визначила суфікс, друга група визначила суфікс. А, а ви що в другій парі не могли визначити е, суфікс? Також суфікс «ин». Отже, ми бачимо, що е, нам сильна позиція допомогла в цьому розібратися. І так дивимося вправу сорок шість. Прочитаємо віршик всі разом. Клим на гаву задивився, а ведмідь не розгубився, підхопив два вулички та й помчав вздовж вулички. Як це вулички і вулички? Що означає перше слово виділене вулички? Підхопив він два вулички.
Там, де це бджоля.
Бджоли. То як то називається? Е, вулик.
Вулик. Вулик.
Вулик. А ще як маленький, то що скажемо?
Вуличок.
Вуличок. Вуличок.
Вуличок.
Що ми тут помітили? Вулик, вуличок. Яке пройшло чергування?
Чик.
Чи К? Молодець, Надійка. К чи. У чому це пройшло чергування? У
Сові вулик.
корені вулич, вуличок. Так? У корені пройшло чергування. А який ж утворився суфікс у нас? Вуличок, ву-ок, суфікс ок.
Ич. Ич.
А у вулички, якщо у нас корень вулич, вулик, чергування чи к, то що у нас, який суфікс утворився? Суфікс? Давайте запишемо, щоб ви це побачили. Записуємо е, е, за мною. Ми зараз вернемося до тих орфограм. Ву.
Ву.
А яку букву напишемо? Ву. Вуличок, вулички чи вулечки?
Вулик. Перевірити.
Це ми говоримо про вулик.
Вулик. Вулик.
Вул. А, а де ми перевірили це слово?
Вулик. У словнику.
У словнику, звичайно, бо так, що інакше підібрати не можна. Вулички. Кілька, так? Кілька. Визначимо. Ми казали від слова який? Вулик. Записуємо за мною. А маленький вуличок. Отже, який корінь? І що ми помітили? Ось лише Надійка сказала, чергування в корені Ч і К у корені. А який утворився суфікс? К. К. Суфікс К. А вуличок, який суфікс?
Ок. Отже, маємо, ми вчора говорили про суфікс ки, а тут ще суфікс ок. А тут ще це. А вулички? Як пояснити це слово? Що це є? Як по-іншому сказати?
Маленькі.
Це маленька що?
Буди.
Вулички. Як по-іншому назвати? Велика?
Вулиця.
Вулиця. Велика вулиця, правильно. Вулиця. Що ми побачили? Увага! Корень який? Вулички, вуличка. Так. Вулиця. Друзі, сюди. Корінь.
Е, корінь буде вул.
Вул.
Ми не дізнаємось, що це вулиця.
Ми тоді по кореню не дізнаємося, що це вулиця.
Вулиць.
Що ми побачили?
То що це не можна.
Ні-ні-ні, що у нас пройшло?
Чергування.
Чергування чи і ц. А в чому це чергування? Ми казали, в нас був суфікс учора иць. Так? Вулиця, вулиці. Суфікс сказали иць. Якщо вул, то можемо подумати, що це і вул, вулик, і вулиця, так? То який правильно буде корень?
Вулиць.
Вулич, вулиць. Тоже бачимо чергування чи і ци. Але що утворилося? Суфікс к. Суфікс к. Пройшло. Е, е, але якщо ми кажемо вуличка, вулиця, е, вулички, вуличка, так? То бачимо, що суфікс утворюється після иць, так як сестри. Ця була сестра, так? І тут, і тут, хороші мої, швидше, що це ми таки будемо суфікс, а вул це буде е, е, такий е, корінь. І що ми бачимо? Ичк, так? Ось наш суфікс ичк. Бо, як учора ми казали, иць, коли появляється сестриця, сестра, значить такі хороші мої тут у нас пройде ичк, іць. Зрозуміли? Вулички. Отак і Андрійко із Яринкою вони сперечалися. Петрусь сказав, що вулички від гніздечко. Вулечка, так? А, а вона каже, що є два слова вулички, заперечила Яринка. Вулички, вулички, а ми вже розібралися, вулички – це вулик, так? А вуличка – це дорога, вулиця.
І він доказував, що це не є, що вони не в суфіксах. Тут ми побачили, чергування пройшло в корення, а тут пройшло таке чергування в суфіксі. Так? Отже, ми довели, згадали, що в нас сестриця і вуличка. Е, хороші мої, ця тема не є з легких. А якщо ми будемо бавитися, то ми пройде все попри вуха.
Ми знаємо. І все дитинство пройде.
І не, не лишиться нічого в головці.
Як виросте.
Е, ми в розвивальному це все розбираємо, аналізуємо, доводимо. Оце все, що ми проводимо в традиційній школі, так не виконують. Вони заучують. Є суфікс еньк, инк, ок, ич, ка, иц, ечк. Але звідки вони взялися і як вони взялися, вони стільки не проводять часу, бо в них навіть не вистачає на цього часу. Це лише ми в розвивальному шукаємо, доводимо, міркуємо, помиляємося, бачите, помилилися, знов вернулися, згадали, що від якого вчора ми робили. І це все, що ми виконуємо, міркуємо, доводимо, оце і залишається в нашій головці. Звідки ми це взяли, для чого ми це взяли. Тому це все потрібно. Давайте з вами е, перейдемо до вправи сорок сім. Порухали трошки спинками. Так? От, е, е, оченята. Ну а як же, батареї вже холодні. Е, оченята. Так. Потягнулися. Так. Подивіться домашнє завдання, яке вам буде. Вправа сорок вісім.
Ура!
Треба буде із схемою з'єднати слова. А що треба спочатку зробити, щоб з'єднати?
Визначити.
Молодець, Надійка, визначити кожному слові, що закінчення, корінь, суфікс, префікс, якщо вони є. Що ми пам'ятаємо? Що всі слова мають що?
Мають закінчення.
Закінчення. Якщо немає закінчення, якого ми можемо почути, то ми маємо яке? Нульове закінчення.
Льове.
Немає слів без закінчення. Нульове – це також закінчення.
А це зошити?
Ні, ми це завдання будете прямо виконувати в книжці. Не треба вам переписувати ці слова.
Є?
Але олівчиком треба буде визначити кожну частину слова. Подивіться на всі слова і скажіть, яке тут слово тільки має корінь. Ану, хто знайде?
Клин. Клин.
Клин. Молодці. Визначте, що тільки корінь і яке закінчення?
Нульове.
Нульове, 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 клини. І нульове закінчення. А решту ви вже зробите самостійно. Хтось стукає. І так не в двері, а ножками. Смачна допомога. Прочитаємо всі разом. І прийшла холодна зима. Замела, віхала всі стежечки, усі доріжечки. Холодно оленям та косулям узимку. Ось і допомагають дбайливі лісники пережити тваринам голод та холод. Вони роблять годівниці, куди кладуть смачне віття верби, тополі, ясена, липа. Хто пояснить, як напишемо у слові стежечки букву Е чи И?
Липи.
Яке перевірочне слово вчора в нас?
Стежка. Стеж.
Стежка. Перевірили перше Е. Пригадаємо, яке вчора?
Стежи.
Вчора ми ж не мали таке слово.
Стежки. Стежи. Гніздечко. Стежка.
Гніздечко, правильно. Стежечки. Який суфікс там був?
Еч.
Гніздечко. Ечк. То закреслили Е.
Еч.
Е у нас лишається. Е, ми ось тут закреслюємо е, Е. Олівчик у руках. Доріжечки.
Дорога.
Яке виберемо слово?
Гніздо.
Гніздечко. Бо е, теж е, доріжки ми не зможемо пере... Ечк. Суфікс еш. То яка буква, яку Влад закреслив?
Е.
Е, але я не бачу, би ти закреслив, я бачу, ти бавишся. У слові доріжечки. Оленях, оленях, правильно. Оленях.
Олень. Лі.
Друзі, ми вже ці слова вчили. Звідки ми вчили?
Словника.
Це словник. Яка буква буде писатися? Е, е, закреслюємо. Лісники. Як перевірити від якого?
Лісник.
Лісник, правильно, лісник.
Е, закрив.
Е, закреслюємо, закреслюємо у слові лісник, е, лісники.
Ки. Ки.
Наступне слово верби. Вер, е, віття верби. Я вже навіть змінила вам слово. Що є?
Е.
Верби. Перевірили сильною позицією. Ясена.
Я. Е.
Гніздечко.
Ні, тут це слово.
Ясен.
Це яке слово?
Ясен. Словникове.
Словникове. Це є словникове, ми це вчили. Буква Е і буква Е. Молодці. Домашнє завдання зрозуміли?
Так. А я вже
Прочитайте про жирафу у метро. Що було з жирафою у метро?
А я вже читала.
Так, запишіть завдання додому. Прямо в книжці, сторінка двадцять п'ять, права сорок вісім.